Так, і того, що ми маємо на даний час. Кришу ми вже прикидували, сняли. Уголки оці рамки я вже поодрізав. Щоб кришу подсунути, ми рамки подсунемо сюди, приваримо їх. Так, зарядка сідає. Приваримо рамки, приваримо кришу. Зараз заваримо двері. Усилили такою розпоркою, вирізали в дверки. Оп, з тої сторони так же само. Шпакльовки тут мільйони тонн. Вона горить просто-напросто. Горить, димить, дихать абсолютно нічим. Ти ще й куриш, чуєш? Тут так дихать нічим.
Нормально.
Отак це поки виглядає, бо тут сплошне, сплошне шпакльо.
Металу нема, блядь.
Я зачистив, а там одне шпакльо. Так, і як-то так.
Замовляв би відео, це от.
Про що?
Оце шви.
Та. О, так то здалеку виглядає, типа кузов, там така ванна, а в итоге получиться тут трикутник, тут стойка і кузов буде невеличкий. Ну, пойдет.
Робиш вдома джакузі у вигляді такої ванни.
Джакузі, кажеш? Кстати, я це мечтаю. Ми як його зробимо, я хочу набрати сюди води в кузов. Ну, не знаю, всунути якусь форму і типа.
Провірити на герметичність?
Не, покататися так з басейном, як ото відос бачила, пацани каталися. Що басейн, і вони, хтось там за рулем, а вони удвох сидять, кайфують. Ні, ну ніша під запаску не знаю, мені вона лишня, я б вирізав.
Та тобі зараз вона лишня. Якщо зробити їй ляду, буде тобі рівний кузов.
Ти так думаєш?
Там тайничок для інструментів.
Тайничок з кодовим замком.
Так, Хорошо.
Не, ну конечно, виглядає мощно. Все, мій дракоша. Дракоша. Це Босодзоку, Nissan Stanza. 84 рік. Кондиціонера заправить і буде бомба.